За добу з 30 по 31 серпня рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Загалом за добу рятувальники здійснили 48 оперативних виїздів, з яких на ліквідацію пожеж 20, у тому числі спричинених військовими діями 9. Пожежі, спричинені влучанням ворожих боєприпасів, трапились у Київському 2 та одна у Шевченківському районах Харкова, а також у Богодухівському 1, Ізюмському 3 та 2 у Харківському районах області. Горіли житлові багатоповерхівки, приватні маєтки, офісні приміщення та адміністративні будівлі. Після ранкового масованого артобстрілу центру Харкова сталася пожежа у житловій чотирьохповерхівці. Горів дах на площі 50 квадратних метрів. З вогнем боролись 10 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 60 осіб особового складу ДСНС. Вже опівночі ворог здійснив ракетний удар по Київському районі Харкова. Уламками ракети було спричинено відразу дві пожежі у житловому та офісному будинках. У першому випадку горіла квартира на третьому поверсі житлової чотирьохповерхівки на площі 30 квадратних метрів. У другому офіс на четвертому поверсі чотирьохповерхової офісної будівлі на площі 40 квадратних метрів. Завдяки оперативному реагуванню рятувальників ДСНС вдалося запобігти значному розповсюдженню вогню та великих збитків. На місці подій працювало 7 пожежних автоцистерн, 2 автодробини та біля 40 осіб особового складу ДСНС. Внаслідок вибуху поранено 2 особи. Також із-за необережного поводження з вогнем та нехтування правил пожежної безпеки на Харківщині виникло 8 пожеж в екосистемах та невідкритих територіях. Вигоріло понад 5 гектарів сухої рослинності. За добу піротехніки ДСНС ліквідували 12 ворожих вибухонебезпечних предметів.